Мої вітання. Ви на Телеграф.UA. Я Микита Міхальов. Зараз будемо говорити про ситуацію на фронті, про допомогу наших партнерів, про наші сили, наші звитяги, а також про ворога, бо він підступний і теж коїть свої терористичні жахіття. Поруч зі мною Ігор Романенко, як ви бачите, це генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України 2006-2010 років, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Мої вітання вам, пане Ігорю.
Вітаю вас, Микита.
Хочу почати з розвідки Південної Кореї, як це не дивно. Пише, повідомляє, точніше, вона наступне: КНДР надіслала у Курську область підкріплення. Ймовірно, угруповання збільшилось на 3 тисячі північно-корейських військових. Повідомляють, що підкріплення складається з мотопіхоти, саперів, підрозділів електронної розвідки, які були в попередньому контингенті відсутні. 3 тисячі плюс, якщо брати цю новину за базу, наскільки це суттєве підкріплення того потрьопаного угруповання, яке існує на Курщині?
Ну, тут треба розібратися, можливо, 3000 ці плюс якби на той мінус, який відбувся під час застосування контингента корейського, яке було. Тобто, умовно кажучи, 12 тисяч, там говорили, вивели 3-4 тисячі, віднімаємо, да? Ну, умовно 4, 8, і до 8 додаємо ці 3. Тобто така арифметика, ну, залишається навколо того, що було, плюс-мінус. Але питання в тому, що вони, зрозуміло, хочуть, щоб різні спеціальності військові пройшли через цю сучасну війну, набрались досвіду, це для них важливо. Як будь-яка армія, яка вивчає наш досвід в світі зараз, тому що це свій час сучасна широкомасштабна війна, і важливо для будь-якої держави займатися цими питаннями, що розвідки роблять, наскільки це можливо. І корейці, крім там зобов'язані згідно угоди з росіянами, ще бачать свої цілі по вивченню цього досвіду, застосування різних підрозділів, родів війська, таким чином придбати такого роду досвід, і яким не переймаються особливо там втратами для нього це, ну, по-перше, вони виховані в такому чучхе ідеології, і, ну, принципово у авторитарних лідерів зовсім інше відношення до представників свого народу. І тому ми бачимо, <coughs> я вибачаюсь, Значить, яким чином все це відбувається?
Будьте здорові.
Як це буде впливати, безумовно, вже зараз, вже вприкінці було вочевидь, що вони реагують. Вони міняють тактику корейсько-китайську всередині минулого сторіччя. Це там, значить, великими загонами дії, значить, великими шеренгами, роти цілі піднімаються, йдуть, а з урахуванням втрат, тобто ніщо так не вчить, як війна. Вони вже змінювали наприкінці на те, щоб працювати так, як і росіяни, малими групами і намагатися бути більш ефективними. Тобто все рівно вони адаптуються до цього. По-любому, так чи інакше, це потенціал, який нашим оборонцям є необхідність знищувати. І це питання, тобто додається потенціал, з яким треба боротися. Це реалістично треба сприймати.
От про знищення ворожого потенціалу 810-та бригада морської піхоти, яка отам от знаходиться зараз, яку теж перманентно наші знищують завдяки можливому і неможливому. Інформація про те, що відмовляються, точніше навіть не відмовляються, а масово намагаються перевестись в інші бригади бійці оцієї 810-ки, тому що її сильно, вибачте за сленг, нахиляють там наші збройні сили. Її яким чином от зараз глядач, який дивиться наш з вами ефір, повинен використати? Ну, типу, окей, переводяться, нічого страшного для них, чи класно, що переводяться, бригада стає менш мотивована, її швидше можна буде виносити, ну і це величезний плюс.
Да, я погоджуюсь з цим, що це важливо. Тобто впав морально-психологічний стан військових цієї бригади. Чому? Зрозуміло, із-за великих втрат. Ми знаємо, фактично десь на початку вже формування угрупування ворожого на Курщину, вони шукали можливості підсилення, заводили так звані елітні частини, механізовані частини. Ну і цю бригаду відносять саме до таких. І їх кидали на найбільш важкі напрямки, і незважаючи навіть на рівень підготовки, їх забезпечення, їх першорядно, вони несли великі втрати. Ну, в зв'язку з цим виникла ця ситуація. Якщо потенціал морально-психологічний у ворога падає, зрозуміло, що це на користь нашим, і з такою бригадою краще воювати нам. І це треба використовувати, що і робиться, і це теж є наслідками ефективних дій наших частин в цьому регіоні.
Окремо хочу проговорити про дрони ворожі. По-перше, ми за останні декілька днів бачили як рекорд по ворожим дронам, так і, в принципі, збільшення їхньої кількості. Ну, от 100 – це вже норма, умовно кажучи, щоденна. З іншого боку, і з боку України дрони летять у більшій кількості, і це теж, слава Богу, і слава Збройним силам, уже норма. По аеродромам. В Криму нещодавно готувались, приймали Краснодарський край, нафтопереробний завод. Але якщо НПЗ, вони в нашій логіці присутні вже не перший місяць, то той самий аеродром Саки, ну, його раніше у зведеннях не було, що він одна з цілей. Чи це не одна з цілей, а ціль, яка по дорозі маршруту була, і теж на аеродромах наші безпілотники поки не зосереджуються. Якщо ні, то чому, на вашу думку?
Це визначає наші можливості. Безумовно, вони зростають спроможності. Це і масштабування дронів, і нові типи, і модернізація для збільшення дальності, підвищення потужності бойової частини, збільшення швидкості, щоб долати райони ППО вороже, ну і так далі. І в зв'язку з цим якби кількість збільшується. Але за останній час, в зв'язку з тим, що дуже важка ситуація на фронтах, саме у сухопутних військах, як ми знаємо, ворог продовжує другий рік поспіль проведення своєї наступальної стратегічної операції. Ми не можемо поки що зупинити, і тільки на окремих питаннях фронту східного, наприклад, відбувається стабілізація. Тобто от після заходу генерала Драпатого на керівництво, значить, проведений ряд контратак на Покровському напрямку, і вони збили, так сказати, наступальний імпульс черговий, і вони вже Новопавлівське більше опрацьовують напрям, тобто в бік Дніпра. Ну, до речі, ми розглядали, в тому числі з вашими ефірами, такі підходи можливі, тобто, якщо не вдасться за підсумками боїв, а вони були на такій хвилі, захватили Вугледар, захватили Курахова, от, фактично там бої навколо Кишені, зараз Курахівської, там Константинополь вже ведуться бої, тобто важкий стан, Новосілка. І от на цьому, що от-от якби будуть заходити в Покровськ, але наші не дали, провели контратаки, все це зупинили. Більше того, за останню добу активізувалися дії навколо Торецька, а там під нашим контролем залишались тільки терикони на півночі, тобто це околиці. Але там провели, опять-таки, переформатувалась контратаки, і це дає свої наслідки.
Вот. Но в цілому ситуація важка. Ворог продовжує тиснути, і щоб її змінити, покращити, безумовно, нам потрібні сили як в озброєнні техніки, так головне саме в укомплектуванні людьми. Подивіться репортажі з фронту, з окопів. Люди в першу чергу, причому різних родів військ, говорять про неукомплектованості, і це от ці ротаційні процеси з інших родів і видів збройних сил, постачання в піхоту, вони теж говорять, це не від гарного життя Сирський там придумав цю ротацію. Він вимушений це робити для того, щоб зупинити просування і виконати головне завдання нашої стратегічної оборонної операції, по якій вони досі, сили оборони, не можуть зупинити просування ворогу. Тому є такі проблеми. І от, повертаясь до дронів, у нас є прогрес, скажімо, переход уже на дрони і застосування дрони-ракети. І є зрушення, ну, вже підведення до таке завершення іспитань по ракетним комплексам. Дуже важливо це комплекси балістичні, особливо в цей час. От від Генштабу я займався цим Сапсаном, важливий для нас проект. Росіяни це бачили, знали і робили все за рахунок своїх представників у нас тут в різних органах для того, щоб зупиняти розробку, зупиняти фінансування, забороняти, ну і таке інше. Тому що це важливо на стратегічному рівні. І крім того, окреме питання, розробка у нас є теж пару напрямів таких потужних по зенітно-ракетним комплексам. В Україні незалежної не було школи будівництва і розробки зенітно-ракетних комплексів. Потужні ракетні комплекси робили, міжконтинентальні балістичні ракети, Дніпро відомо, там Сатана, такі комплекси, ну і так далі. От. А такого ні. І теж, значить, ідуть відповідні розробки. І дуже важливо, щоб в цьому році ми вже побачили, ну, хоча б експериментальне застосування, можливо, по бойовому саме цих ракетних комплексів, ракети до яких в минулому році успішно провели іспити. Це доводив президент. Тобто є така перспектива і є з чим боротися. На жаль, ворог дронів виробляє за добу вже більше 160 шахедів типу От, і він нарощує ці зусилля. І напроти ми вийшли, ну і окрема тема до нас досить болюча стала. Ну, продовжується тема керованої авіаційної бомби. У нас є наробки, це взагалі на світовому рівні унікальний підхід боротьби з керованими авіаційними бомбами уже після їх скиду. Тобто не було, і це наша розробка, там є, якби на Запорожжя пройшла така інформація, ну, похоже, що підібралася. Але питання у тому, щоб наростити масштаби. От. І окрема боротьба з дронами на оптиковолоконному управлінні. В минулому році, на початку року, росіяни почали вже постачання такого. Ми тільки в кінці минулого року, і характеристики у нас поки ще погірші, ніж у них, а у них масовані. Тому, наприклад, на Курщині вони нашу цю дорогу логістичну, яка йде на Суджі, на територіях, які вони не контролюють, не свої, але б'ють саме цими дронами, з якими дуже важко нам справитися, і знищують, і переривають цю логістику. Так от, у нас розробили не просто дрон-винищувач, а там він один не спрацює, там треба система, тобто локатор, можливо, маленький, який би виявляв ці дрони, супроводжував, передавав інформацію на дрон-винищувач, і тільки він вже знищує дрон на оптиковолокні. Така досить складна схема, але ж все це та сама система, яка працює і яку швидко треба втілювати в життя.
Стосовно втілення в життя іншої системи, системи миротворців, багато дуже розмов про це, але ну, якщо сприймати все буквально, то вони, мабуть, поставлені були на паузу після вчорашніх заяв з цього Лаврова, ну, який перекреслив, в принципі, будь-які перемовини своїм черговим «у нас є конституція і нові регіони» і так далі, і тому подібне. Але якщо виносити за дужки всі ті брехні російські, то є прем'єр Кір Стармер, прем'єр Великої Британії, який каже, що вони по миротворцям так, французи є, які теж кажуть, що вони по миротворцям так, але є нюанс, потрібна гарантія від Сполучених Штатів, потрібне фінансування, в тому числі від Сполучених Штатів. От Стармер Штати закликав забезпечити підтримку потенційних європейських миротворців. Роз'ясніть, будь ласка, в підтримці миротворців загалом, якщо просто говорити, мова йде про фінансування цих миротворців, не стільки про озброєння, не стільки про контингент, скільки просто про гроші, тому що це величезні витрати для будь-якої країни, яка відправляє миротворців. Чи як?
Не тільки.
А в принципі, це воєнне застосування може бути. І більше всього, це вони від цього вони ще не доросли до рівня такого підходу. Вони розуміють, що треба заводити, а раз заводити, ну, зробити все, щоб, бачите, вони ж говорять, і не на лінії зіткнення, і не приймати участь в бойових діях, все це таке від лукавого, тому що військові частини, підрозділи 30 тисяч – це маленьке. Ну, от дивіться, від Покровська до Новосілки угрупування ворога більше 60 тисяч. Тільки на одному напрямку. Да? І тут миротворців 30 тисяч, а це миротворці, ну, чим вони будуть озброєні, як правило, легка піхота. З точки зору воєнного, це про що говорить? Суто воєнного? Ні, майже ні про що. Чи про те, що якщо буде потреба, їх зімнуть там і скажуть, що так і було. Але за цим стоїть воєнно-політичні дії, що якщо буде порушення і там почнуться такого роду дії, то вступають ці країни, і американці всіх підтримують. От в чому питання принципове, стратегічне. Тобто, якщо будуть розгортатися такі події, вони підуть на це, це один підхід, чи не підуть, це інше. А вже по-друге, кошти під це. Відносно коштів, подивіться, Мерц виграв, скільки там пройшло, да, у нас сьогодні четвер, а вже там на другий день зібрався з колегією майбутнього, скоріше всього, по коаліції, і вони вже розшукали 200 мільярдів євро в Німеччині на цей рік на підтримки боєздатності і допомозі боєздатності своєї країни, зрозуміло, в першу чергу, і підтримки України. Вони це розуміють. От, і Мерц, ну, от подивитися більш глибоко, якщо повивчати його біографію, там досить цікаво і непросто. І взагалі деякі аналітики, які займалися його біографією раніше, і зараз аналізують його характер політичної діяльності, називають його Трампом німецьким, якщо не європейським. Ну, то зараз яка характеристика? Зрозуміло, є різні підходи, що там у Трампа можна взяти позитивного, якби, але все рівно, значить, прийшов до влади в Америці, ну і так далі. Тобто вони шукають таку можливість. Дуже важливо, йде череда на цьому тижні вплива, якщо хочете, на Трампа. Першим був дуже гідно провів, на мій погляд, Макрон.
І Трамп з його, так сказать, пропагандистськими підходами, ковбойськими наскоками, він програв цей поєдинок у себе на своїй території, да, якщо там користуватися там футбольними чи якими на своєму полі, він програв Європі в цьому і був вимушений зупинити прес-конференцію, тому що вона стала прес-конференцією Макрона, що він не міг допустити. Бачите, до чого дійшло? Якщо Стармер наростить зусилля з цього приводу, це відповідь на ваше питання по контингенту, і проведе цю свою воєнну дипломатію гідно, устоїть і свої питання, скажімо, спільні європейські, наростить, виважений, спокійно, а навколо буде підпригувати там цей Трамп, а фінальним етапом буде наш президент, то це така, скажімо, управлінська воєнно-дипломатична атака європейських країн, а Україна європейська країна, все більше такою стає, то ну, Трампу не позаздриш. Скажем, і з цього приводу він тут затиснутий між своїми підходами, під пропагандистськими якби характеристиками своєї великолепної скрізь і всюди діяльності і реальностями, за які, і це головне, з великої літери, треба відповідати. Відповідати. Це головне, кошти важливо, без коштів не буде реалізації, але перше це питання відповідальності за конкретні дії, чого вимагають від нього європейці.
Стосовно заяв главкома Сирського, він повідомив, що Збройні сили України провели перегрупування сил, що сповільнило просування ворога на більшості загрозливих ділянок, на переважній більшості. Окремо хочу проговорити тут південь нашої країни і напрямок Херсонський. В чому сенс? Я розумію, що коли ми говоримо про Росію і росіян, сенсу нема, але вони 120 тисяч угруповання тримають на тимчасово окупованих територіях. Вони його тримають просто, просто тому, що чи для чого? Це величезна кількість особового складу.
Тому що вони не відмовились поки ще від планів реалізації, те, про що там говорить Лавров, але він озвучує то, що ставить за завдання Путін. Тобто їм треба по максимуму легалізувати ці чотири області, які включили в Конституцію, і якби цього добитися. Вони ж взагалі ставили питання, незалежності від того, будуть захвачені чи ні, але Україна віддайте. На що зрозуміло, що не піде, і, ну, Трамп це по-своєму теж розуміє, але він там звивається як вуж на пательні, і поки результатів більше слов, ніж результатів. І ця угода це більше, опять-таки, управлінські екзерцизи з усіх сторін. Трамп робить така шахова розкладка, перший крок, але він здається невдалим. Наш президент відбиває другий знову. І взагалі треба віддати належне. І я би думаю, що поїде, поки Стармер сьогодні нарощує зусилля, буде наш президент, треба обов'язково привести Трампу його книжку, як там бізнес, і вести переговори. Так от, першим пунктом в переговорах він це вчить всіх книгою своєю, сам так робить. Якщо тебе переговорник чогось пропонує, перш відмовляйся зразу, що наш президент і зробив. Тому треба від громадян України взяти цю книгу президенту, привести Трампу, щоб він її підписав для історії України. Як це відбувалося, так великолепна угода у відповідності до порад, які викладені в цій книгі. Але вони обертаються його же діями проти нього. І це дуже важливо, тому крім от таких потуг, які якби про мир, але фактично не до цього, тому що немає поки що впливу на російську сторону. Тобто люди, хто займається, аналізують, не бачать реально, а це тільки слова. І всі ці потуги його команда, напищена, яка навколо нього більше восхваляє свого нарциса, чим робить що-небудь ну, з точки зору проробки якихось підходів, вони не привели до змін. А часу мало, він в цейтноті. Якщо опять повернутися до шахів, він в цейтноті. Часу, ну я не кажу про там добу, питання про 100 днів. Ви ж бачите, вони говорять уже, що це рік на це буде потрібно. Ну, поки зрушить суттєвих немає. І головне, що Європа з Україною зробили кроки. Треба відповідати йому, а відповідати від зрушень по роботі з росіянами немає. І тому росіяни вимушені хоч якось підтримувати свого прихильника Трампа зустрітися знову з приводу покращення умов дипломатичної роботи. Оце саме важливе. То так вони не розберуться.
Зрозуміло.
Ну, от бачите, до чого сводиться. Тому багато показників про стан цієї роботи. Трамп поки що в мінусах.
Пане Ігорю, спасибі, що знайшли час ці теми проговорити. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України 2006-2010 років і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був моїм гостем. Дякую вам ще раз. Ви на Телеграф.UA, я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.